Що відбувається в Грузії, бо там Центральна виборча комісія повідомила про перемогу російської партії «Грузинська мрія». Значна частина опозиції вибори просто збойкотувала. Частина опозиції проводила мітинг, протестувальники спробували зайняти президентський палац. І про актуальну ситуацію в Грузії будемо говорити з нашою гостею, експерткою з питань Південного Кавказу Агнешкою Філіпяк. Пані Агнешко, вітаю вас.
Dzień dobry.
Добрий день.
Вибори у Грузії, грузинська влада заявила, що вибори пройшли ну, вільно і чесно. Але як насправді ви вважаєте?
Zupełnie szczerze, formalnie pewnie były uczciwe i, i, i legalne, bo w wyborach właściwie wystartowała tylko jedna partia, partia rządząca Gruzińskie Marzenie, czołowa partia opozycyjna, przynajmniej ich większość zbojkotowała te wybory, nie wystawiając kontrkandydatów.
Щиро, формально, може, вони були чесними і законними, бо у виборах була лише одна партія, партія лідируюча «Грузинська мрія», а опозиційні партії збойкотували ці вибори.
Tylko jeden kontrkandydat opozycji pojawił się w Tbilisi, ale zupełnie szczerze nie miał on większych szans.
Лише один кандидат від опозиції з'явився у Тбілісі, але, щиро кажучи, у нього не було багато шансів.
Więc Gruzińskie Marzenie w pełni przejęło kontrolę nad państwem i wygrało te wybory lokalne, prawdopodobnie nie dopuszczając się tutaj większych oszustw.
Тому «Грузинська мрія» взяла на себе контроль над державою і е, виграла е, контроль.
To, co należy pamiętać w przypadku Gruzji, to te fałszerstwa czy manipulacje wyborcze, które mogą być dokonywane w czasie i lokalnych wyborów, i parlamentarnych, które były w październiku zeszłego roku, to nie jest takie proste dosypywanie głosów, które czasami widzimy w Białorusi czy w Rosji.
І не було навіть великих якихось шахрайств. Що треба пам'ятати, то е, ці, е, ці фальсифікації і маніпуляції під час виборів, які могли відбуватися під час локальних і парламентських виборів, це не просто досипати голоси, які часто ми бачимо в Білорусі чи в Росії.
To jest raczej system kontroli lokalnej, to znaczy są osoby, które pilnują w danych miejscowościach, bo osoby stawiły się w punktach wyborczych i odpowiednio zagłosowały.
Це скоріше систем місцевої, місцевого контролю. Є такі люди, які контролюють у конкретних населених пунктах, бо люди прийшли на виборчі дільниці і проголосували.
I do tego typu przewinień w Gruzji dochodzi, a nie do takich jawnych, naciąganych, czyli dosypywania.
І такі випадки є, а не такі явні фальсифікації чи досипання голосів.
Czasami też są kupowane głosy, ponieważ jeśli ktoś oferuje nawet wielokrotność emerytury komuś za oddanie głosu, to nadal w Gruzji jest sposób, w ten sposób kupić głos właśnie dla gruzińskiego marzenia.
Часом купуються голоси, бо якщо хтось пропонує набагато більше, ніж пенсія за те, що він відповідним чином проголосує, то вдається таким чином купувати голоси для грузинської мрії.
Пані Агнешко, а як ви оцінюєте цю атаку на президентський палац? Це точно справа рук опозиції, бо з того, що я знаю, президентка Грузії є політиком, який підтримує опозицію.
Tak, to, to, to wydarzenie, które Państwo oglądali wczoraj, ten szturm na pałac prezydencki, było czymś dosyć wyjątkowym, ponieważ protesty, które trwają w Gruzji już ponad trzysta dni, od kiedy premier Irakli Kobachidze zawiesił proces integracji z Unią Europejską, ze swojego definicji są pokojowe i nawet jeśli dochodziło do zamieszek i policja atakowała protestujących w grudniu zeszłego roku, to cały czas mowa była o tym, że Gruzja nie chce być drugim Majdanem, ona nie chce siłą zdobyć władzy, ona chce zdobyć władzę poprzez rozpisanie wyborów i demokratyczne wybory parlamentarne.
Так, ця подія, яку ви бачили вчора, цей штурм на президентський палац, це була виняткова подія, тому що протести, які тривають в Грузії вже понад триста днів з моменту, коли прем'єр-міністр призупинив процес інтеграції з Євросоюзом, це мирні протести за визначенням, навіть якщо були якісь проблеми з поліцією, то весь час говорилося про те, що Грузія не хоче бути другим Майданом, Грузія не хоче силою здобути владу, Грузія не хоче, Грузія хоче це зробити через демократичні парламентські вибори.
To, co wczoraj było, było tak zwaną zaplanowaną rewolucją, to znaczy część osób zaangażowanych w te protesty, dokładnie pięciu panów, stwierdziło, że zaplanują rewolucję, to znaczy w sobotę o godzinie szesnastej spotykamy się, żeby właśnie przejąć władzę, Iwaniszwili zostanie odsunięty od władzy, a my zajmiemy między innymi pałac prezydencki.
Те, що було вчора, це була так звана запланована революція. Тобто частина людей, які брали участь у цих протестах, а саме п'ять чоловіків, вирішили, що вони запланують революцію. Тобто в суботу о шістнадцятій годині зустрічаємося, щоб взяти на себе владу. Іванішвілі буде відсунений від влади, а ми займемо президентський палац.
I było to w miarę spontaniczne, to znaczy większość protestujących w ogóle nie wiedziała, jaki to jest plan i to, co pan wspomniał, prezydentka odcięła się od tej prowokacji, jej zdaniem, ponieważ był to prowokacja na tyle, że służby miały po raz kolejny powód, żeby wyciągnąć właśnie gaz łzawiący i armatki wodne.
Це було спонтанічне рішення. Взагалі більшість протестувальників не знали, який план. І те, що ви згадували, президентка навіть сказала, що вона не має з цим нічого спільного, бо це була настільки провокація, що служби вчергове мали причину, щоб витягнути водомети.
I to są bardzo dramatyczne zdjęcia z tej soboty, ale tak naprawdę była to jednodniowa akcja, która w niedzielę już nie była kontynuowana.
І це дуже драматичні фотографії з суботи, але насправді це була одноденна акція, яка в неділю вже не продовжувалася.
W niedzielę był po raz kolejny pokojowy marsz i blokada głównej alei Tbilisi Rustaveli.
В неділю знову був мирний марш і блокада головної алеї Руставелі у Тбілісі.
Дякуємо. Про Грузію і актуальну ситуацію нам розповідала Агнешка Філіпяк, віце-президентка Force Women Poland, ekspertka z pytań Південного Кавказу. А ми повертаємося до розмови в студії з нашим експертом Робертом Пщелем, дипломатом, аналітиком Центру Східних Досліджень. Грузія вже в руках Росії?
No może to <clears throat> za dużo powiedziane, no bo jednak większość Gruzinów albo duża część Gruzinów, prawda, się z tym nie zgadza.
Може, це занадто сильно сказано, бо все-таки більшість грузин чи велика частина грузинів з цим не погоджується.
To nie jest tak, że to jest społeczeństwo, które w jakiś sposób pała generalną sympatią Rosji.
Це не так, що це суспільство, яке якимось чином має величезну симпатію до Росії.
No ale mamy tu swego rodzaju paradoks, no to tak się często mówi o tym gotowaniu żaby, prawda?
Але тут є парадокс, часто говорять про те, як варять жабу.
No tak, tak żaba, ukraińska demokracja, tak, została ugotowana przez lata.
Ця демократія, грузинська демократія варилася багато років.
To są, to są bardzo, że tak powiem, znane metody, klasyczne, autorytarne, czyli przejmowanie kontroli nad medią, korupcja polityczna, e, używanie e, tak zwanych resursów administracyjnych.
Це дуже відомі методи, класичні, авторитарні, тобто перейняття контролем за медіа, політична корупція, використання так званих, так званого адмінресурсу.
To jest dokładnie kalka tego, co w Rosji, w Białorusi, prawda?
Це калька того, що відбувається в Росії, в Білорусі.
E, no i mimo tego jest oczywiście pewien opór, to widzieliśmy.
І незважаючи на це, звичайно, є певний спротив, ми це бачили.
Czasami on ma, przyjmuje takie formy frustracji, czasami, czasami takiej troszkę jest to chaotyczne, ale no, trudno się dziwić w jakimś sensie.
Часом цей спротив має форму фрустрації, часом трохи хаотичних якихось дій, але важко дивуватися в певному значенні.
Natomiast problem polega też na tym, że opozycja gruzińska to jest ich, że tak powiem, ich kraj, ich, ich decyzje, ale no nie wydaje się być tak w pełni zjednoczona politycznie, bo co innego ludzie, którzy często w większości młodzi, tak, wychodzą na ulicę, co chcą zrobić, a co mogą zrobić, tak, jak nie mają dostępu.
Але проблема полягає в тому, що грузинська опозиція – це, скажімо так, їхня країна, їхнє рішення, але не здається бути об'єднаною політично, бо з одного боку люди, які часто в більшості це молоді люди, виходять на вулицю, щось хочуть зробити, але що вони можуть зробити, якщо у них немає доступу?
No, ja bardzo kocham piłkę nożną, ale jest coś dziwnego, jeśli tam, nie wiem, trzech czy czterech piłkarzy, prawda, no to jest dziwna, nieprzyjemna, niedobra sytuacja, ale wydaje mi się, że przyszłość należy, to nie jest droga, która przyniesie Gruzji jakieś korzyści, więc niestety na dzień dzisiejszy tak to wygląda.
Я дуже люблю футбол, але це буде дивно, якщо три чи чотири футболісти. Це дивна, неприємна, недобра ситуація, але мені здається, що майбутнє належить, і це не та дорога, не той шлях, який принесе Грузії користь. На сьогодні, на жаль, це так виглядає в Грузії.
Miejmy nadzieję, że to ulegnie zmianie.
Дякуємо.
Дякуємо.
Сподіваємося, що це зміниться.
Дякуємо за розмову. Роберт Пщель, дипломат, аналітик Центру східних досліджень, був гостем Українського фокусу.